Роман Михайлович, ну, в першу чергу з перемогою. Яка ця була перемога? Наскільки важка, легка сьогодні вам вдалася гра з сусідами стріянами?
Ну, дякую. Перемога важка. Вона пов'язана із футбольним полем. Воно дуже важке, ну і суперник непростий, скажімо. Якраз другий тайм вони своїми діями, тим, що вони почали агресивніше більше грати в атаку, заставили нас більше помилятись, десь, може, в якихось моментах бити безадресно вперед. Тому вона, особливо кінцівка другого тайму, така вже була. Але, знову ж таки, хлопці молодці, витримали темп, витримали той натиск і ще навіть в контратаках могли і забити.
При рахунку один один, які думки у вас склалися, випускаючи навіть якщо Федька, на що розраховували, що говорили цьому швидкому атакуючому нашому гравцю?
Ну, рахунок один один, він, в принципі, трошки десь зобов'язав нас знову йти вперед. І Федько, він якраз той нападаючий, який має хорошу швидкість і хороший удар. В принципі, то, що в нього добре вдається на швидкості обігрувати і брати під праву ногу і бити, ну, то і не використав. Гравець повинен використовувати свої сильні сторони. І воно, в принципі, виправдала та заміна.
Залишилася одна ігра з Юксою. Як команда буде готуватися до п'ятничного матчу?
Ну, в нас е, завтра буде вихідний день, залишається три дні до гри. Наша задача буде їх підвести більш в оптимальному стані до гри. З іншої сторони, у нас для того є всі умови, у нас хороше поле на базі, яке на сьогоднішню погодні умови, воно просто в ідеальному стані. Плюс е, настрій хороший, ну і суперник е, лідер. Це додатково мотивує на гру. Хоча, з іншої сторони, ми на кожного суперника однаково налаштовуємося.
Сьогодні «Скала» – це команда, яка так само вам десь близька. Ви були як гравець, як тренер. Які відчуття, які настрої, коли ви граєте проти цієї команди?
Е, ну, вони завжди носять такий приємний характер, скажімо так, коли грали в Стрию, воно більш було, тому що стадіон Стрий, там все воно це. А сьогодні вони були просто як суперник черговий в чемпіонаті. Тобто якогось такого, що якась ностальгія, ні. Сьогодні було зосереджено суто на грі нашої команди і суперник, якого треба обіграти.
Перемогою!
Дякую.
На який результат ви сьогодні розраховували з сусідами львівськими «Карпатами два»?
Ну, скажімо так, розраховували точно не на поразку, і в загальному, як сама ігра, напевно, показала, що, можливо, ми не заслуговували, але ми програли, тому, <laughs> напевно, ми маємо прийняти цей результат. Тому, напевно, якось так.
Карпати два сьогодні вас здивували, мабуть, самою грою і складом десь маленьке підсилення все-таки було з першої команди. Равлик, Матвєєв.
Ні, ну звичайно, підсилення воно дається в знаки. Тим більше ми, ну, команду Карпати два знаємо, якщо чесно, дуже хороша бойова команда. І я рахую, що в Карпатос у них є перспектива з цією молоді, яка підростаюче покоління, і видно їхній прогрес. І я чесно, ну не, не то, що ми там з Львівської області всі, я задоволений прогресом їхньої команди. Тому, ну, це сьогодні був, якщо чесно, дуже хороший такий ну, видовищний матч, який, напевно, сподобався всім глядачам. Тому, напевно, такі дві хороші команди, які старалися грати в футбол. Е, якщо звернути увагу навіть на поле, то молодці дві команди, які реально старалися грати і показувати хороший футбол.
При рахунку два один фактично Скала мала, скажімо відверто, невелику перевагу. Чого б забракло, щоб втілити все-таки бодай забитий м'яч, який би приніс нічию?
Ну, бачите, воно такі <laughs> молоді футболісти, їм говориш, от у нас в оренді, там Валентин Напуда, він сам з Карпат, у нас в оренді. От йому не вистачає досвіду, йому не вистачає грої практики. В нього вийшло, я йому говорив, що в нього буде один момент. В такій ситуації, де треба щокою направити м'яч, він вирішив пробити з прямого підйому, не попав. Таке саме там Роман Лісовик направ щокою. Ну, це все-таки досвід, і це вони, вони з часом того наберуться. Коли, коли це прийде, тоді вони будуть забивати такі м'ячі.
Дякуємо, успіхів у наступних матчах.
Все, дякую вам.